Та як вона розвивалася? Мрія, вона була мрією, і все. <laughs> В неї була одна задача – бути мрією, і більше нічого. Просто є мрія, і хочеш байк, і все. Можеш мріяти хоч все життя до смерті про це. От. А після цього, коли вже в 2022 році прилетів снаряд в твій будинок,
Ракета лягла просто впритул під будинок. Силу вибуху можна оцінити за масштабом вирви. В діаметрі вона метрів 7-10 і глибиною приблизно в мій ріст.
ну як не в будинок, прямо під будинок в пару метрів, і повилітали всі вікна, і ти розумієш, що життя, воно не таке прям довге, як може бути, як ти собі його малюєш, то тут уже не було прям думки, я хочу сісти прямо завтра на байк, але включився якийсь механізм для того, щоб можна було починати розвивати всі свої мрії більше в дію. І захотів знімати такі свої історії про навчання, пройти оцей свій перший страх, показати його, і, можливо, хтось теж захоче поборотися з якимось своїм страхом. Можливо, це навіть не байки, можливо, це будь-що може бути, навіть не буду перелічувати, бо я вмію. Але я вірю в це, що, можливо, це людям допоможе. Вийшло так, що я от пам'ятаю, там перед Новим роком ти відчуваєш просто, ну, такий хєровий стан. В тебе ні грошей немає. Тут просто нічого. В тебе не реалізовується практично нічого не реалізовується, все, що ти хотів. От. І ти розумієш, що в принципі в тебе там залишається якихось там 600 гривень на кармані. І я в 3 години ночі перше, що роблю, думаю, так, я завжди хотів покататися на байки. Я там в інтернет забиваю, там пробні які заняття, знаходжу щось в мотошколу «Мотостар». Це було перше пробне заняття. Просто заходиш, там 400 гривень, такий, о, піде, вистачить мені на каву, або там, не знаю, і на пробне заняття. І я, ну, блін, страх був дуже жорсткий.
Ну, 90% у людей це нормальна тема, тому що вони ще звикають до працювання з мотоциклом. Це нормально.
Тут, знаєш, такий момент, хоч би не поламати.
<laughs>
Мріяти про байк – це легко, прикольно, так, тобі гріє серденько твоє, а коли ти вже їдеш на пробне заняття, а ти максимум на чим катався, це на велосипеді 3 роки перед цим. І, ну, є оцей такий, я так прям закляк.
Коли мені ще спитали, на якому ти хочеш байку кататися? Там ж є маленькі, оці всі там для новачків, там і пробні. Я таки кажу, ну мені подобаються типу Харлі Девідсони, там ці класичні варіанти, там Ямахи якісь. Я ніфіга не понімав. Ну, от. Він каже, ага, ну тоді давай на цьому і спробуєш.
Мы с тобой начинаем движение без газа по прямикам, то есть передний тормоз остановиться, задний тормоз. Потом ты начинаешь ехать ну, то есть с руками, меняя очередность рук. Потом мы с тобой, в принципе, поездим немножечко на змеечке. И после мы начнем уже работать с газом. То есть, ну, как бы постепенно развиваем вот эти все элементы.
Було страшно. Але я не знаю, як воно пов'язано, але після цього, ну, таке відчуття, що все стало навіть якось вирівнюватись. І робота там, і десь спілкування, і, ну, все одно робота і гроші. Тому що, в принципі, <laughs> робота і гроші були. <laughs> Бо, ну, блін, ну, 600 гривень, блін, і ти з цих чи на 400 викидаєш на пробне заняття, це для нормальних людей, напевно.
Ти зараз виходиш на пряму дистанцію, відкриваєш ручку газа і намагаєшся її утримати у статичному відкритому положенні до майже самого кінця. Погляд. Вирівняйся, дуже рано вирівняв корпус.
І тут якраз було бажання передати людям, що в принципі, якщо ти мрієш про байк, але ти просто про це мрієш, то потрібно хоч просто спробувати. Навіть якщо тебе не вийде, ти зрозумієш, що воно, ну, що ти спробував. Типу, ти не будеш потім думати, що ай, в мене колись була мрія покататися на байку. Саме гірше, це, напевно, коли мрії залишаються мріями. От. Якщо ти вже один раз спробував, сподобалось чи не сподобалось, але ти спробував, то це вже був крок до мрії. А далі вже вибір. Хочеш ти далі з цим займатися чи не хочеш. Я покатався. І це офігенно.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the old.
Все, погнали.